Якщо письменник добре знає про те, що пише, він може опустити багато з того, що знає. І якщо він пише правдиво, читач відчує все опущене так само сильно, як і якби автор сказав про це. Ернест Гемінгуей. Ласкаво прошу до Сіракуз, Нью-Йорк. Рідний дім Тома Круза, Джона Фішмана, Річарда Гіра, Джона Брента, Бена Бьорта, Остіна Поста та ще сотень тисяч діячів, які впливали або все ще впливають на цей світ сьогодні. Проте мова тут не про них, а скоріш про того, хто найближчим часом може потрапити в список знаменитостей сестринського міста нашої Ірпіні. Що ж, знайомтесь з Райаном Дако, режисером, сценаристом, членом берегової охорони США та багатьох арктичних експедицій, глибоководним зварювальником і, з недавнього часу, письменником.
Come on, Twins! Come on! Hurry! Twins! Out of my way.
Почати творчу кар'єру Райан збирався ще давно. Численно переглядаючи свій улюблений фільм «Щелепи» і перечитуючи книгу сценариста фільму Карла Готліба під назвою «Щоденник щелеп», Райан з батьками, а потім з дружиною і дітьми, численно відвідував острів Мартас Віньярд, на якому фільм і знімався. Перші спроби у творчості Райан почав ще під час служби у береговій охороні. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі перший Райан написав п'ять повнометражних сценаріїв, і, повернувшись з арктичної експедиції у дві тисячі четвертому, він вирішив екранізувати один з них. Результатом став інді-фільм «І я жив», що вийшов у дві тисячі шостому році. Фільм сприйняли тепло, проте слави Райану він не приніс. Але все дуже швидко змінилося. У наступному ж році, шукаючи продюсера для своїх наступних фільмів, Райан вирішив привернути увагу скандального мільярдера Марка К'юбана, якому належить баскетбольний клуб Dallas Mavericks. Спосіб же привертання уваги Райан вибрав дуже цікавий і вирішив пробігти марафон всією Америкою, роблячи коло з Сіракуз, Нью-Йорк до самого Голлівуду. Маршрут, що був розрахований на дев'яносто три дні, розтягнувся на сто тридцять дев'ять через погодні умови та травми. А сам Марк К'юбан, почувши про Райана в новинах, подумав, що той шарлатан, і відмовив йому у зустрічі. Десь підбігаючи до штату Нью-Мексико, я зрозумів, що він не хоче бути частиною цього. А люди все кричали: бережи свої ноги.
Я почав бігти, аби потрапити на зустріч, але збудувалося щось надихаюче, щось, чого я не планував. Люди писали мені щодня і просили новин. Вони казали мені, що проживають це зі мною. Проте Райан не вішав носа і, маючи на руках тридцять дев'ять годин матеріалу, вирішив змонтувати це у свій новий документальний фільм під назвою «План дев'ять з Сіракуз». До самого початку марафону я не знав, що робитиму документальний фільм. Я взяв з собою камеру, аби просто викладати відео в інтернет. Думав, зніматиму щось кожного дня, ніколи не знаю, що трапиться. І в кінці у нас виявилось до стобіса відео. Фільм вийшов у дві тисячі сьомому році і отримав неймовірно позитивні рецензії. І вже у дві тисячі восьмому році Райан отримав дві нагороди – найкращий фільм і найкращий режисер від New Haven Underground Film Festival – кінофестивалю з Коннектикуту, який ставить на меті просування незалежного кіно. А вже в серпні того ж року компанія Netflix випустила фільм на ді ві ді. І так, це той самий Netflix, який зараз найбільша стрімінгова платформа. Багато хто не знає, що раніше вони займались саме випуском фільмів на фізичних носіях. Я повернувся до роботи барменом. Тіло зцілилося десь за два місяці, а мозок повернувся до мене лише через чотири. Проте бажання робити кіно завжди буде частиною мене. Райан шукав новий проєкт більше десяти років, тому що знав, що це має бути щось по-справжньому особливе. І, можна сказати, що не прогадав. Ми повернулися, і ми наживо. Сьогодні зі мною під софітами Раян Дако. Він автор книги, книги Квінта. Це триста дев'яносто дев'ять сторінок приквелу до оригінальних щелеп. І разом з цим вітаю вас на першому подкасті «Одержимості щелепами», де моя місія доволі проста – поділитися, нагадати або переконати, що «Щелепи» – це найкращий фільм усіх часів.
And with that, welcome to episode one of the Jaws Obsession, where our mission statement is very simple. We're here to share with you, prove to you, convince you, or remind you that Jaws is the greatest movie of all time.
Перший епізод подкасту «Одержимості щелепами» вийшов двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року. З того часу нові епізоди виходять майже щотижня. Сутність же трансляції полягає в тому, аби вибрати якусь конкретну тему, будь то персонаж, сцена, локація або якийсь предмет, і розібрати його значення у світобудуванні фільму, використовуючи різні джерела, будь то інтерв'ю людей, які працювали над фільмом, книжки, документи, інтерв'ю з різними фахівцями, до одного з яких ми потім повернемось, і найголовніше – зачіпки, які дає сам фільм.
I'm not making this up.
Не потрібно нічого вигадувати, і ти нічого не вигадуй.
You don't make anything up. Really, you just take the movie Jaws and you see the clues in it, uh, in the screen.
Дивлюся фільм, бачу зачіпки, он вони прямо на екрані.
Трансляція стабільно продовжувала набирати слухачів, а Райан все глибше пірнав у загадки фільму, який її породив. І вже сьомого травня дві тисячі двадцять другого року Райан анонсував книгу Квінта. Проект мрії, який він і його технічний консультант, кораблебудувальник зі сходу США Джон Тедер, розробляли вже більше двох років. Історія крутиться навколо ветерана Другої світової війни Сема Квінта, якого в фільмі грав Роберт Шоу, і занурює нас в його світ, і, відповідно, у світ острова Еміті.
three hundred ninety-nine pages.
триста дев'яносто дев'ять сторінок.
How long did it take you to write this?
Як довго ти записав?
Uh, the book took uh, just shy of twenty-nine or twenty-eight, twenty-nine months.
Книга зайняла трохи менше двадцяти восьми, двадцяти дев'яти місяців, так. Якщо рахувати аж з літа дві тисячі двадцятого, аж до того пізнього жовтня, коли я сказав, коли я пообіцяв Бенчлі ай пі ел ел сі, то то був мій дедлайн, який я собі поставив.
If you go from all the way from the summer of twenty twenty-one all the way out to that late October when I said I was going to, when I told Benchley I P L L C, uh, that was my deadline that I had set up, was, uh, October of twenty twenty-two.
Пізній жовтень дві тисячі двадцять другого. Надихаючись Германом Мелвілом, Майклом Крайтоном, а особливо Пітером Бенчлі і Ернестом Гемінгуеєм, Райан розумів, що найголовніше в цьому процесі – підготовка. Досконало знати матеріал було для нього головним. Бо, як улюблений автор Райана Ернест Гемінгуей писав, текст настільки ж хороший, наскільки добре автор знав про те, що пише.
It, I read eight I read research, but I was also watching Jaws over and over and over again to make sure that that my principle of writing this novel was I wanted to win the hearts of fans first.
Знаєш, я прочитав вісім книжок і інші розслідування, але також передивлявся щелепи наново і наново, аби, аби мій принцип у написанні роману був виграти серця фанатів спочатку. В цьому весь сенс. Я хотів показати, що більшість того, що згадується в книзі, йде прямо з фільму «Щелепи».
That's the point, that I wanted to show that a lot of the inspiration for the
І вже одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на прямій трансляції, яку вів Шон О'Рорк, Райан анонсував це.
can
Чи ти хочеш анонсувати наші, наші великі новини?
announce news.
Так, е, агенція Вільяма Петті, знаєш, не тільки репрезентує книгу, але й активно розробляє...
Yeah, I mean, um, uh, the is book, but, um, in active development for
Так, активно розробляє екранізацію для великих екранів.
Working with the same company Quint into a
Наскільки ж це круто, га?
Yep.
How exciting is that?
А вже в травні дві тисячі двадцять третього року на інстаграм-сторінці Райана з'явився цей пост. Життя – це про маленькі перемоги, маленькі тріумфи над завданнями, які ти ставиш перед собою. Фокусуватися на чомусь величному буває доволі страшно, але я обожнюю ці маленькі перемоги, бо вони дуже часто приводять до великих результатів. Останні два місяці легкими не були, але саме через них я став краще як письменник. Тільки-но закінчив сьогодні другий сценарій, і це було складно. Але ось вони. Книга Квінта, частина один і два. Два місяці тому агенція Вільяма Петтіта та Шон О'Рорк задали мені завдання і дали мені кидок, який я так потребував. Я багато чому навчився в цьому процесі і не можу дочекатися, аби все це обговорити на нашому подкасті. Але поки це маленька перемога. Ще один крок у майбутнє. Давайте но подивимось, куди він нас заведе.